Минулий вірш я прочитав Дани Камлюк, нашої сестри. Зараз по всій Україні гарні люди в будь-якому разі. Це Максим Степовий, Кривий Ріг. Досі степ гуде луною, грізний брязкіт сталі, а над степом клич за волю, в бій веде повсталих, не за славу, за свободу, не на смерть, а в Ирій. Йшли сини свого народу, молоді та щирі, всі за батьком отаманом, на багнет червоних, вкриє поле кров тиранів, залунають дзвони. Але ворог йшов стіною, звір той не втомився, степ багрянів під ходою, у крові втопився. За спиною рідна хата, ворогу не взяти, та у серці Україну не закриють ґрати. Громом вдарив долі постріл: брати, прощавайте, як до волі доживете, від мене вітайте. Спи спокійно, отамане, спи і не турбуйся, вже і куля не дістане, коні не спіткнуться. Спи спокійно, батьку рідний, ми не підведемо. Пройдемося по Вкраїні, ворога доб'ємо.